В ефірі «Сфери» випуск місцевих новин, яким запам'ятався четвер, вісімнадцяте липня у Рівному та області, розповідаємо далі у інформаційному блоці. Вітаю! Правоохоронці шукають двадцятишестирічного чоловіка. До поліції з заявою звернулася двадцятирічна співмешканка зниклого. Чоловік поїхав до брата в Одесу по справах, утім із двадцять першого червня на зв'язок не виходить. Каяфюк Родіон Віталійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, уродженець Харківщини, але проживав у Рівному. Зріст сто сімдесят вісім сантиметрів, худорлявий, темне волосся, має бороду. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо вам відома будь-яка інформація, повідомляйте до поліції. У Дубенському районі зафіксували спалах гострого гепатиту А. Там зареєстрували шість випадків захворювання, в тому числі у дитини. Всі хворі перебувають на лікуванні у медичних установах. Експерти проводять епідеміологічне розслідування та вживають заходи для запобігання поширенню недуги. Гепатит А – це вірусна інфекція, яка вражає печінку. Вірус передається через забруднені харчі або воду, які можуть містити фекалії інфікованих осіб, а також через недотримання особистої гігієни. Клінічні симптоми включають жовтяницю, головний біль, слабкість, діарею, нудоту, пожовтіння білків очей і шкіри. Перебіг захворювання може бути легкий та середньої важкості. Фахівці радять не займатися самолікуванням, а при ознаках хвороби негайно звертатися за медичною допомогою. Тільки лікар може діагностувати вірусний гепатит А та надати рекомендації щодо лікування. Поліцейські встановлюють обставини Д Т П, у якій загинув пішохід. Автопригода сталася у селищі Гоща учора, сімнадцятого липня. семидесятисемирічний керманич наїхав на шістдесятишестирічного жителя села Сіянці. За результатом огляду водій був тверезий. Про деталі розповість речниця ГУ Н П в Рівненській області.
Слідчий слідчого управління на місці події встановив, що сімдесятисемирічний керманич автомобіля «Волга», місцевий житель, допустив наїзд на шістдесятишестирічного жителя села Сіянці. За попередньою інформацією, чоловік лежав на проїзній частині. Унаслідок Д Т П потерпілий загинув на місці. В рамках кримінального провадження, відкритого за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тривають слідчі дії.
Д Т П за участі чотирьох транспортних засобів сталося у Рівненському районі. Учора, сімнадцятого липня, на трасі Київ-Чоп у Корнині відбулося зіткнення вантажівки, буса та двох легковиків. На місці події працювали слідчі, патрульні поліцейські та рятувальники. Розпочато досудове розслідування. Далі пряма мова.
Слідчий встановив, що водій автомобіля «Тойота Яріс», шістдесятирічний житель Харкова, не вибрав безпечної швидкості руху, виїхав на зустрічну смугу та допустив лобове зіткнення із автомобілем «Пежо Експерт» під керуванням двадцятичотирьохрічного жителя села Колоденка.
Від удару легковик відкинуло автомобіль «Фольксваген», який рухався у попутному із ним напрямку позаду під керуванням сорокарічного киянина. Позашляховик по інерції в'їхав у припарковану вантажівку «Рено Магнум». Унаслідок Д Т П постраждали троє осіб. Водія автомобіля «Тойота» госпіталізували у травматологічне відділення із діагнозом закрита травма грудної клітки, множинні переломи ребер. Також травм зазнала пасажирка легковика, п'ятдесятидев'ятирічна дружина кермувальника. У неї діагностували закритий перелом ноги та забій грудної клітки. У водія мінівена діагностували політравму.
У соцмережах почали поширювати інформацію про групу людей, які видають себе за співробітників ем ве ес та здійснюють крадіжки в будинках. Вони нібито мають при собі документи і бланки із символікою міністерства, стверджуючи, що перевіряють посвідчення осіб напередодні перепису населення. Невідомі просять надати особисту інформацію, зокрема біометричні дані. Проте міністерство повідомляє, що їх працівники не проводять подібних заходів і тим більше не залучені до підготовки перепису населення. Такі вкиди спрямовані на дискредитацію системи внутрішніх справ та підрив довіри громадян до органів державної влади. У селі Цепцевичі Сарненського району сталася пожежа у приватному господарстві. Вогонь спалахнув вчора по обіді. На місце викликали рятувальників. Працівники Де Ес Ен Ес, які прибули на виклик, побачили, що полум'ям охоплено дах житлового будинку. Пожежу оперативно локалізували, вогонь встиг знищити частину покриття будівлі. Ніхто з людей не постраждав, причину та розмір збитків наразі встановлюють. Поліцейські затримали жителя Рівненського району, який підпалив дизельний поїзд. Таким чином чоловік вирішив помститися, адже раніше був засуджений за крадіжки із цього підприємства. Речниця ГУ Ен Пе Рівненщини розповість деталі.
Повідомлення про пожежу на території депо у Здолбунові надійшло до поліції шістнадцятого липня о третій сорок від рятувальників. Слідчо-оперативна група в ході проведення огляду місця події вилучила необхідну слідову інформацію. Оперативники, зокрема і завдяки відео із камер спостереження, з'ясували, що до злочину причетний сорокавосьмирічний здолбунівчанин. Чоловік підпалив ганчірку та закинув її у вагон. Він не був у експлуатації та вигорів ущент. Слідчі затримали зловмисника у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуальне керівництво окружної прокуратури чоловікові повідомили про підозру.
п'ятдесятишестирічна квасилівчанка стала жертвою аферистів. Жінка перерахувала злодіям понад вісімдесят тисяч гривень. Правоохоронці з'ясували, що до потерпілої зателефонував невідомий і представився працівником кіберполіції. З його слів, співробітники банку, послугами якого вона користується, розробили шахрайську схему та оформили на жінку кредит. У подальшому з пенсіонеркою спілкувались і фейк-представники фінустанови, і правоохоронець. За легендою, вони створили електронний рахунок, на який треба перерахувати заощадження. Нічого не підозрюючи, жінка назвала особисті дані та переказала зловмисникам вісімдесят чотири тисячі двісті гривень. Відкрито кримінальне провадження.
Знайшли пенсіонера за два кілометри від дому. Учора на Сарненщині правоохоронці розшукали чоловіка, який заблукав у лісі. Близько сімнадцятої про зникнення повідомила його шістдесятирічна дружина. Громадянин увечері пішов додому і не повернувся. До пошуків залучили поліцейських зведеної бригади поліції «Хижак», прикордонників, кінологів та місцевих. Через декілька годин прикордонники розшукали його. Пенсіонер пояснив, що увечері розпивав алкоголь і коли повертався додому, заблукав. Чоловіка доставили за місцем проживання. Заміна стихійній торгівлі. На центральному ринку Рівного встановлюють нові кіоски для продажу, які мають зменшити обсяг хаотично розміщених торгових точок. Як реагують на оновлення продавці базару та місцеві мешканці, бачили наші журналісти.
Вулиці Базарна та Шевченка у середмісті Рівного завжди були наповнені торговими точками центрального ринку. Стихійно облаштовані місця, які, зі слів жителів навколишніх будинків, заважали екстреним службам добиратися до закутків базару, частково змінюють на більш сучасні кіоски, де продавці зможуть продовжувати реалізовувати товар.
Станом на зараз, коли там розпочали вже з понеділка встановлювати ці тимчасові, тимчасові споруди, такі, такого вигляду, як були затверджені і показані під час виконавчого комітету, там вже є певні умови. Там, по-перше, буде і освітлення, вони будуть мати певні навіси, там враховані відстані і доступність екстреного транспорту, який має проїжджати по цій вулиці і повинен мати доступ. Тобто ці всі питання враховані.
Продавці на вулиці Базарній розповідають, що такі оновлення необхідні, адже потрібно упорядковувати торгівлю. Як каже продавчиня Зоя Герасимчук, яка торгує на дорозі, добивалися змін на ринку тридцять років поспіль.
Колись нас зелене хазяйство обілечувало, ми платили так, як стояли, так, як треба. Потім на, од нас відказалися. І це тупікова вулиця, вона нікому нічого не мішає. І ми не проти оцих ларків. Вони, звісно, великі, але нам все одно, якби офіційно стоять.
Проте жителі вулиці невдоволені оновленням. Місцеві не хочуть, щоб торгові лавки стояли під будинками, адже вони все одно будуть заважати транспорту і перекриють єдиний заїзд у двір. Зі слів Наталії Андріанової, дізналися про такі зміни на прилеглому до будинку ринку лише тоді, коли завезли перший каркас кіоску.
Один єдиний заїзд у двір, і який буде зовсім перекрито, коли ці мафи встановлять згідно розробленому плану поздовж всієї вулиці. І якщо, не дай Боже, не дай Боже, прилетить, як будуть людей рятувати?
Хоча ставлення до змін на ринку продавців та жителів вулиці різні, зміни будуть продовжуватись, зазначили у міськраді. Загалом на вулицях Базарна і Шевченка має бути розміщено вісім торгових кіосків на сорок вісім робочих місць. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Театральній площі у Рівному завершили ремонт асфальтного покриття. Комунальники спочатку зняли верхній шар, а згодом у декілька етапів здійснювали асфальтування. Працівники ШЕУ виконували роботи у вечірній час доби, коли спадала спека і був менший транспортний трафік. На час проведення поточного ремонту на вказаній ділянці була заборонена зупинка громадського транспорту. Вже сьогодні усі роботи завершили, тож водії маршруток і тролейбусів знову можуть заїжджати на зупинку Театральна площа. Рівненські муніципали винесли близько ста сорока постанов. Інспектори з паркування департаменту муніципальної варти опрацювали вулиці міста. Майже сто постанов винесли за ігнорування вимог знаків «зупинку заборонено» і «стоянку заборонено». В деяких випадках водії паркувалися навіть на тротуарах, де пройти було неможливо, зазначили інспектори. Верховна Рада схвалила законопроєкт, який передбачає відмову від переведення годинників на літній час. З наступного року Україна житиме за єдиним так званим зимовим часом. Стрілки годинників востаннє переведуть восени цьогоріч. Як ставляться рівняни до скасування сезонної зміни часу, дізнавалися наші журналісти.
З наступного року українцям не доведеться переводити стрілки годинників та готувати свій організм до змін. Країна житиме за єдиним встановленим київським часом, без переходу на літній чи зимовий. Відповідний законопроект підтримали у Верховній Раді. Востаннє українці переведуть стрілки годинників в останню неділю жовтня цьогоріч. Ми запитали у рівнян, як вони ставляться до таких змін і чи підтримують рішення депутатів.
Позитивно сприймаю. Мені це підходить. Ну, мабуть, з внутрішнього переконання. Е, Я люблю раніше встати, вчасно лягти спати, тому для мене це було б комфортно.
На громадян як вплине? Ну, дивлячись, як на кого по віку. Кому буде нормально, кому може буде трошки гірше, як кому. Наприклад, для мене повинно бути не переведення годинників.
Більшість громадян підтримали скасування переходу на літній час. Серед головних аргументів – покращення самопочуття, адже переведення годинників часто викликає дискомфорт і потребує додаткової адаптації організму.
Привикає чоловік, і хай лучше одне время буде. А то таке, таке, таке. Так вважають і ті, і врачі вважають, що це вредно для здоров'я.
Звичайно, що і на стан здоров'я буде краще для людей. Це ж теж переміна. Ми повинні жити в своєму поясі часовому.
У Верховній Раді очікують, що відмова від переведення годинників сприятиме євроінтеграційним прагненням України, оскільки більшість жителів країни Є С віддали голоси за скасування переходу на літній та зимовий час, що було підтримано Європейським парламентом. Ірина Кодюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненщина увійшла до трійки регіонів з найвищою ціною на оренду квартири. З грудня дві тисячі двадцять третього по червень дві тисячі двадцять четвертого середня вартість оренди однокімнатної квартири в області зросла на понад тридцять шість відсотків і нині становить дев'ять тисяч вісімсот гривень. Дорожче орендувати житло лише на Закарпатті та Львівщині, найнижчі ціни у прифронтових регіонах – Херсонській, Сумській та Миколаївській областях. Там середня вартість оренди квартири обійдеться трохи більш ніж у три тисячі гривень. Футболістка з Рівненщини Тетяна Котовець, яка минулий сезон провела у Вересі, перейшла до складу жіночої команди донецького «Шахтаря». На дитячо-юнацькому рівні дівчина виступала за колективи «Гощі» та Костополя. Влітку дві тисячі двадцять першого приєдналася до Вереса, а потім спробувала свої сили у чемпіонаті Польщі. Тетяна Котовець – друга уродженка Рівненщини у «Шахтарі». За команду з Донецька вже виступає Вікторія Головач. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно шукайте на сайті сфера ТВ крапка ком крапка ю а і сторінках телеканалу у соціальних мережах. Стежте за ефіром. До зустрічі.